Мир Божий вам, дорогі друзі! Дякую Богові за ще одну можливість, яку Він дав для нас, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Наша тема сьогодні буде називатися «Відступлення від віри». Тож давайте ми відкриємо Слово Боже, а це перше послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ з 1 та по 5 вірші. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою і віруючим та тим, хто правду пізнав. Тож сьогодні ми розглянемо, що таке відступлення від віри або ж від Господа, а також перевіримо, наскільки наша правдива або ж справжня віра. І чи можлива гарантія нашого спасіння або впевненoстi у ньому. Найперше хочу сказати усім правдивим християнам, що слідування за Ісусом не усуває життя віруючого різних випробувань, як фізичних, моральних чи різних спокус. Ми можемо знайти дуже і дуже багато біблійних прикладів цього. Лише погляньте на життя Йова, Давида, Мойсея, Йосипа, апостолів Ісуса Христа і навіть сам Ісус, Син Божий, був поведений Святим Духом в пустиню для спокуси від сатани. Вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє, говорив Ісус. Мене гнали і вас будуть гнати та переслідувати. А також Ісус говорив до народу та своїх учнів, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною йде. Всі ми розуміємо, що є правдиві і неправдиві християни. Є правдива внутрішня віра, віра серця, як Боже Слово говорить, бо коли ти будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності. А також є віра зовнішня, тобто віра без участі серця. Наприклад, була така релігійна група людей, як фарисеї, які творили милостиню, молилися, постилися, давали десятину. Але це було для зовнішнього показу, без участі їхнього серця. Ісус Христос назвав тих людей лицемірами. Давайте поглянемо на одного чоловіка, а це Старий Заповіт, друга книга Хронік, 25 розділ. Був такий цар в Ізраїлі, в Єрусалимі Амація, який царював 25 років за часів пророка Ісаї. І Писання говорить про нього, що він спочатку робив те, що було правильне в очах Господа. Але є одне але, тільки він це робив не з цілим серцем. А Боже Слово говорить: люби Господа Бога усім своїм серцем. Зовні Амація діяв відповідно до релігії Ізраїлю. Він знав це, розумів, як поводитися, але це він робив не з цілим серцем. Хіба Біблія не говорить, не можете служити двом панам, не можете Богові служити і мамоні? І ось Амація сповідував, можна так сказати, бездушну зовнішню релігію, та його серце не знало Бога всередині. Тому незабаром він впав в ідолопоклонство. Він почав поклонятися богам Едому та їм кадив пахощі. І далі ми читаємо, що Амація відступив від Господа, і його життя обірвалося трагічно. Його вбили власні люди. Тож, дорогі друзі, у відході від віри немає нічого нового. Це саме відбувається в наш час і сьогодні. Це було і в церкві в Ефесі, де був Тимофій, коли писав апостол Павло. Так було в історії Ізраїлю з усіма, починаючи і від царів до простих людей. Бо завжди були і є люди, які знають Бога і Його Слово тільки поверхнево, які зовні поводяться так, як ті, які знають Бога, але серце їхнє далеко, або ж вони це роблять без участі їхнього серця.
У посланні до євреїв в 3 розділі сказано: «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступило б від Бога живого». Тож, дорогі друзі, все, що починається, починається з серця людини, або в серце людини зароджується. Пригадайте, скільки ізраїльського народу вийшли з Єгипту, а скільки війшли з них в обіцяну землю. Усі ці люди бачили чудеса Божі, як в Єгипті, так і в пустині, їли ману з неба, перейшли через Червоне море, як по суходолу. Біблія говорить, що їм була проповідана Євангелія, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Отже, відступник – це той, хто відступає від віри, яку він знає, віри, яку розуміє, віри, яку раніше сповідував, або ж твердив, що він вірить. Відступник, дорогі друзі, це не той, хто ніколи не знав про Бога. Я роблю наголос, не знав про Бога. Не говорю, що він знав Бога, але він знав про Бога. Не той, хто не вірив, а той, хто зовні вірив. Це той, хто поводився як християнин, або поводиться як християнин. Але його серце так і ніколи не було віддане Господу. Або він ніколи не знав Бога по-справжньому. Апостол Павло писав до церкви в Коринті. Зауважте, в церкві в Коринті. Бо деякі Бога не знають. Говорю вам на сором. Дехто відступить від віри. Дехто, але не всі такі, як Юда Іскаріотський, або ж як Димас, або деякі учні Ісуса, про що ми читаємо в Євангелії Івана 6 розділі. Але є дехто з вас, хто не вірує. Бо Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірить і хто видасть його. І з того часу відпали багато хто з учнів його. І не ходили вже з ним. Тобто вони цілеспрямовано, свідомо відійшли від Христа. Це не було якесь ненавмисне, несвідоме падіння. Або ж вони мали якесь внутрішнє боріння своїми сумнівами. Але ж ні, вони свідомо відкинули Господнє Слово. Вони знали це.
12 учнів, коли Ісус запитав їх, може ви хочете відійти? Петро відповів, куди нам іти? В тебе слова вічного життя. Христос говорив, слово, яке Він говорив, це є дух і життя. Отже, коли говорив Ісус з тими людьми, які відійшли, були учнями Його, вони не прийняли ці слова як духовні. Тобто в цих словах було заложено життя. Но вони не прийняли його. Вони зовнішньо були послідовниками, але їхнє серце не було змінене. Вони не були народжені від Бога, адже Боже Слово говорить: сину, серце мені дай. Бог міняє внутрішній стан, і під внутрішнім станом зовнішньо міняється людина. Апостол Павло говорить до Тимофія, що він розумів, що будуть такі люди в церкві, і він писав до нього, щоб Тимофій знав про це і розумів, як діяти в даному випадку. У посланні до Юди говориться, що за віру потрібно боротися, яка дана раз святим. А чому так? Тому що крадькома повходили деякі люди, знову підкреслюю слова, деякі люди, дехто на цей осуд віддавна призначені. Віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидається єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Це хмари безводні, осінні дерева, два рази померлі, які сидять на ваших вечерах любові і самі себе попасають. Тож ми бачимо, що ці люди прийшли в церкву, виконуючи зовнішні релігійні постанови без внутрішньої переміни їхнього серця. Друзі, ми не повинні дивуватися, що деякі служителя, пастори, взагалі звичайні християни, які багато років ходять чи ходили до церкви і служили в церкві, залишають віру. Або ж Господа. Бо Біблія попереджає про це. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Зауважте, що це не сказано в минулому часі, а в теперішньому. Голос того самого Святого Духа через Святе Писання говорить до нас і сьогодні, зараз, в даний час. Святе Писання говорить нам у посланні апостола Павла до Солунян, другому розділі, його друге послання, що перед приходом Христа прийде відступлення від віри.
А апостол Петро говорить про останні часи, що в останні часи прийдуть глузії та насмішники, які покинуть віру. Те ж саме і говориться у посланні Юди, 18 вірші. А у першому посланні Івана, другому розділі, говориться про тих людей, хто вони насправді є. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. Ми, друзі, розуміємо, що не всі 100%, хто належить до місцевої церкви, є правдивими християнами. Бо серед пшениці також був і кукіль, ми читаємо з притчі Ісуса Христа. А також серед і овець були і козли, які Господь і відділить свого часу. Пригадайте також притчу Господа нашого Ісуса Христа про сіяча і зерно, яке впало при дорозі, а також на каменистий ґрунт, між терни і на добрий ґрунт. Всі ці три роди ґрунту, три роди ґрунту, я хочу зауважити, тобто те, що впало при дорозі, на каменистий ґрунт і між терни. Це зерно рано чи пізно було приречене не принести плоду. Тобто серце людини, яка слухала Боже Слово, ніколи не було змінене цим словом. Як в притчі про 10 дівчат, які пішли зустрічати молодого, пригадуєте? 5 з них вже були від початку нерозумними, тому і не взяли запас олії. На прохання цих дівчат, щоб їм відчинили двері на весільний бенкет, була відповідь: по правді кажу вам, не знаю я вас. Пригадуєте, як у псалмі написано про чоловіка нерозумного. Сказав нерозумний, нема Бога. Не те, що він сказав, зробило його нерозумним, а тому, що він був нерозумним, тому він відповів, що нема Бога. Тому ті дівчата не взяли олії, тому що вони були від початку нерозумні. Друзі, хіба Христос не скаже до тих, хто прийде до Нього і скажуть йому того дня: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? Це ж релігійні і церковні люди по теперішньому часі говорячи. Послухайте відповіді Ісуса Христа, що Він сказав.
І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чините беззаконня. Я не знаю, говорив Христос до тих, хто прийшов стукати під двері. А до них сказав: я ніколи не знав вас. Ті, хто творили чудеса. Адже ми знаємо з Святого Писання, що Ісус знає своїх, і свої знають Його, і чують Його голос, і Він кличе їх за іменем їхнім. Або ж пригадуєте того чоловіка, який будував свій дім на піску, з притчі Ісуса Христа. Будуючи будинок на піску, він вже був нерозумним. Обставини, які змінилися в його житті, показали його немудрість або нерозумність. Хіба не це пояснював Ісус, прирівнюючи чоловіка, який слухає Боже Слово, але не виконує його? І також Ісус Христос був призначений ще перед закладенням світу. Я говорю про останні часи. Але Він з'явився вам, як апостол Петро говорить, за останнього часу. У євреям написано, що останні ці дні промовляв Він до нас через Сина. А також тепер Він з'явився один раз на схилку віку, тобто в останні часи. Отже, Святе Писання говорить, що зараз ми живемо в останні часи. Тобто між його першим і другим приходом, коли він прийде, щоб встановити свою славу на землі, а потім у вічному царстві. Про це і говорить апостол Павло до молодого служителя церкви Тимофія. Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ось що відбувається в останні дні. Будуть люди серед віруючих, які є невіруючі і мають невіруюче серце, як це описано у посланні до євреїв. Їхнє відходження від живого Бога полягає в тому, що вони зовні виглядають як християни, але серце їхнє не є віруюче. Вони не віруючі. І так і Боже Слово говорить, і між людом були і неправдиві пророки, як і будуть між вас вчителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики.
Друзі, і за цим всім стоїть демонська, можна так сказати, ідеологія. Ці люди слухають духів підступних і наук демонів. А Христос говорив, що мої вівці слухають мого голосу, а за чужим не йдуть. Пригадуєте, як в Слові Божому написано, що люди подібні до тих тварин, які очищені, омиті, а потім вони йдуть, валяються назад в грязюку. Або як пес йде, вертається до своєї блювотини. Отже, їхня природа така. Цих тварин природа така. І це прирівнюється до тих людей, що вони ніколи не були відновлені або ж народжені, або ж змінені в їхньому серці. Їхнє серце не було змінене. І ще хочу сказати або запитати, як ви думаєте, а чи справжній християнин може відпасти від віри? Так, звичайно, я хочу сказати, що справжній християнин може сумніватися. Тобто він має сумнів, виникає в нього сумнів. Пригадуєте, як одного разу Іван Хреститель послав своїх учнів до Ісуса Христа і запитати, чи це ти той, хто має прийти, чи очікувати нам іншого. Навіть справжній християнин може впасти і в лицемірство, що сталося з апостолом Петром, ми читаємо у посланні до Галатів. Або ж впасти в гріх, як це зробив Давид. Або той же апостол Петро, який тричі, а верніше зрікся Господа Ісуса Христа тричі. І багато, багато інших біблійних прикладів ми можемо знайти у Слові Божому. Але я хотів би сказати, що той, хто народився від Бога, завжди буде каятися, вставати і йти за Господом. Всі ми багато згрішаємо, Боже Слово говорить. І Біблія говорить, бо праведний 7 раз впаде та зведеться, а безбожний в погибель впаде. Петро запитав одного разу Ісуса Христа: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене? Зауважте, він сказав, брат мій може згрішити проти мене. А я йому маю прощати. Чи до 7 раз? Що відповідає Ісус? Говорить Ісус до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7.
Апостол Павло писав до віруючих в Ефесі: прощаючи один одного, як і Бог через Христа вам простив. Звичайно, це не означає, що християнин може собі жити гріховним життям, бо він під Божою благодаттю. Але апостол Павло говорить, що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? І він відповідає, зовсім ні. Друзі, справжній християнин в руках Бога живого. Біблія запевняє нас, що всі, хто справді спасений і має щиру віру в Ісуса, вистоїть до кінця. Так, ми не зможемо самостійно стояти, бо хто думає, що він стоїть, то береже, щоб не впасти. Бо лише Господь може втримати нас, як говориться в одній християнській пісні, або ми співаємо цю пісню. Я не можу сам триматись, ти мене тримай. І Ісус сказав, оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені Він, я нічого не втратив. Друзі, чи ви сумніваєтесь, що Господь Ісус не зможе зберегти правдивого християнина від упадку? Адже Біблія говорить, а тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Божа обіцянка голосить, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто не може Отцеві з руки. Чи ви сумніваєтесь в тому? Апостол Павло запитував віруючих у посланні апостола Павла до римлян, 8 розділі. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? І ось що відповідає апостол Павло. Або ж його відповідь була з переконанням. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Якщо Бог за нас, то хто проти нас, дорогі християни?
Отже, як Христос спас нас, оправдав і дав вічне життя, так само Він збереже нас для майбутнього життя разом з Ним на небі. Проте запевняє кожного правдивого християнина Боже Слово. Я певний того, пише апостол Павло до филип'ян, віруючих людей, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. І на закінчення, друзі, будуть серед правдивих християн і неправдиві християни, проповідники, чи вони будуть релігійними лідерами або простими християнами. Зовні вони можуть виглядати так, ніби хочуть бути корисними, навіть допомагати в якихось справах, релігійних міроприємствах. Так, такі люди будуть здаватися дуже і дуже релігійними. І воно й не дивно, друзі, адже Боже Слово говорить, сатана і сам прикидається ангелом світла. Тож, друзі, читаємо, досліджуємо та вивчаємо Боже Слово, щоб розпізнавати неправдивих вчителів і їх вчення. І, звичайно, будьмо пильними, бо наш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Тож, благослови вас Господь стояти твердо і будьте з Богом.